Динамо готується до історичного кроку, вболівальники на це точно чекають. Забарний вперше за 2 роки опинився поза складом Борнмута, а Шахтар пригледів чергового бразильця. Але перед початком не забудьте підписатись на канал ФУТБОЛ УКРАЇНИ для того, щоб не пропустити нічого цікавого, та й нам буде дуже приємна ваша підтримка. Дякуємо. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал ФУТБОЛ УКРАЇНИ, і сьогодні будемо з вами говорити про чемпіонат України. Також поговоримо про наших грандів, про Шахтар та Динамо. Вони доволі активні у інфополі і там є цікаві новини. Також до Англії, до УАФ, ну і ще багато всього. Тож перед початком попросимо вас одразу натиснути на вподобайку до цієї роботи і погнали! Стартуємо ми із чемпіонату України, адже напередодні нарешті дограли до кінця 24-й тур. Отож, у заключному матчі ігрового дня Інгулець на стадіоні Олександрії приймав Карпати. У цьому матчі ми знову побачили швидкий гол, вже на 5-й хвилині забивав Бабогло. Львів'яни мали шанс подвоїти перевагу на 12-й хвилині, але Бруніньо не реалізував пенальті. І це, увага, шостий поспіль пенальті, який парирував голкіпер Інгульця Паламарчук, рекорд чемпіонатів України. Надалі команди взяли паузу, і наступний гол команди побачили аж на 81-й хвилині, тоді дубль оформив Бабогло. До фінального свистка підопічні Кобіна встигли відіграти один м'яч, але на більше часу у них не вистачило, тож перемога за Карпатами, але гол, забитий Інгульцем, точно вартий вашої уваги. Свистун, напевно, все ж виконував навіс, але м'яч залетів за комір голкіперу за просто фантастичною траєкторією. Ну і заглянемо до турнірної таблиці, там Динамо продовжує лідирувати і має 60 очок, а їх відстань від Олександрії складає вже 6 балів. 50 у Шахтаря, втім гірники у середу зіграють перенесений матч проти Кривбасу, тож мають нагоду впритул наблизитися до команди Ротаня. Полісся має 41 бал, 36 у Карпат, ще на один менше у Кривбаса. Верес та Зоря мають по 32 очки, слідом йдуть Рух, ЛНЗ, Колос та Оболонь, а останніх 4 місця займають Лівий берег, Ворскла, Чорноморець та Інгулець. 25-й тур стартує у п'ятницю двома матчами. Далі поговоримо про Українську асоціацію футболу, адже там відбулося доволі гучне звільнення. Також в об'єктиві уваги маємо легіонерів Кривбасу, ну і Іллю Забарного у Борнмуті. Саме з Англії ми розпочнемо. Напередодні у матчі 32-го туру чемпіонату Борнмут грав проти Фулгема. І доволі цікава ситуація сталася перед цим поєдинком, адже вперше за майже 2 роки у стартовому складі ми не побачили українця Іллю Забарного. На гру проти дачників український оборонець вийшов лише на початку другої половини гри, І на той момент рахунок вже був 1-0 на користь його команди, ще на першій хвилині забивав Семеньо. Ну і більше голів у цій зустрічі вболівальники не побачили. Дякуючи цій перемозі, Борнмут піднімається в таблиці на 8 місце. Далі до Кривбасу, як ви знаєте, напередодні двоє легіонерів покинули команду. Це Глейкер Мендоса та Матео Аморозо. І місто, і Україну загалом ці футболісти покинули самовільно, адже Кривбас їх не відпускав. Але з легіонерами клуб веде доволі активний діалог, і за даними Ігоря Бурбаса, цей діалог позитивний, адже Мендоза вже дав попередню згоду повернутися до розташування Кривбаса. Зіграти проти Шахтаря він все ж не зможе, але на вихідних варто очікувати його на полі. Щодо Аморозо, з ним також йдуть перемовини, але чи повернеться він до команди, поки невідомо. Ну і закінчимо ми Українською асоціацією футболу, звідки за повідомленням трибуни пішов перший віце-президент Павло Бойчук. Відомо, що це було власним бажанням чиновника, він написав відповідну заяву і очікується, що офіційно його повноваження припинять 25 квітня, коли асоціація збереться на конгрес. Зауважимо, що у будинку футболу Бойчук працює із 24-го року, куди прийшов разом із новою командою Андрія Шевченка. Далі до головних ньюзмейкерів сьогоднішнього дня. Це київське «Динамо». Столична команда вирішила, що робити зі своїми лідерами. Отож, найближчим часом «Динамо» має оголосити про продовження співпраці із трьома основними футболістами. Мова йде про Ярмоленка, Караваєва та Буяльського. Щодо Андрія Миколайовича, то, як повідомляє Ігор Бурбас, ветеран все ще прагне грати, тож, ймовірно, тримає на меті перевершити рекорд по забитим голам у чемпіонаті. Тож, якщо цього сезону півзахисник зуміє дограти без травм, то керівництво киян готове запропонувати йому новий однорічний контракт. Водночас, як і було домовлено із керівництвом раніше, після завершення кар'єри футболіста Ярмоленко займе у Києві посаду спортивного директора. Щодо Олександра Караваєва, контракт якого також закінчується влітку, то 32-річному оборонцю готові запропонувати такий же, як і Ярмоленку, однорічний контракт. Водночас співпрацювати із Віталієм Буяльським у «Динамо» хочуть ще щонайменше 2-3 сезони, адже саме таку угоду капітану команди буде запропоновано. Очікується, що офіційно оголосити про нові угоди з футболістами керівники команди мають намір до завершення сезону. А як вважаєте ви, чи потрібно продовжувати контракти із лідерами, чи все ж варто зробити ставку на молодь? Напишіть у коментарях свою думку, а ми її із задоволенням прочитаємо.
Ну і завершимо сьогодні новинами зі стану головного опонента «Динамо» донецького «Шахтаря». Маріно Пушич отримав позитивні новини із лазарету команди. Водночас, здається, «Шахтар» знайшов чергового юного та перспективного бразильця. Для початку до новин кадрових, адже центральний півзахисник Дмитро Криськів повернувся до загальної групи. Востаннє він виходив на поле ще 6 березня у матчі проти Кривбасу. Поки невідомо, чи зможе Дмитро зіграти у середу проти того ж Кривбасу, але до суботнього матчу проти Колосу він точно має бути у складі. Ну а далі про потенційний трансфер, адже за даними порталу Сао Паулу Семпре у сферу інтересів гірників потрапив бразильський нападник власне Сан-Паулу Лукас Ферейра. У контракті 18-річного футболіста прописана доволі підйомна для гірників сума у межах 8 мільйонів євро. Тож, за даними джерела, про цей перехід влітку справді можна буде доволі серйозно говорити. Єдиний момент, керівники Сан-Паулу наразі не розглядають можливості продажу свого гравця, але збільшення чеку за футболіста може змінити їх думку. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш сьогоднішній випуск, і якщо ви з нами до цього моменту, ми вам безмежно вдячні. Наостанок ще раз попросимо перевірити підписку на канал, а до цієї роботи натиснути на вподобайку. Дякую, будьте на зв'язку і скоро побачимось.